Анна Гончаренко в дитинстві хотіла бути моделлю. Улюблена книга «Маленький принц Сент-Екзюпері». Захоплюється історією, літературою, пише вірші. Має домашнього улюбленця – кота Фінляндію. Олександра Крикун народилася 23 січня. В дитинстві хотіла стати кондуктором у тролейбусі або кінозіркою. Улюблена книжка Олександра Довженка «Зачарована Десна». Захоплюється малюванням, поезією, написання оповідань, капітан команди КВН «Принцеси», а також резидент стендап-клубу «Стендап 0522». Є домашня улюблениця – кішка Ніка.
Доброе утро. Ну, представь гостей наших.
Доброго ранку. У нас сьогодні в студії справжні студентки, представники цього, ну, такого свята усіх молодих людей. Олександра Крикун, студентка педуніверситету. Саша, де ти навчаєшся? Факультет.
Факультет філології та журналістики.
Та Аня Гончаренко, ти який факультет?
Зачет.
Факультет історії та права.
Угу. Так, дівчата, ну зі святом вас, як будете проводжати цей день, зустрічати?
Ну, у нас в університеті заплановано дуже багато заходів, деякі з них вже пройшли, деякі вже будуть. Наприклад, наш університет нещодавно проводив до Дня працівника культури концерт для першокурсників, яких студентів знайомили з народними колективами університету.
Угу.
Що у нас ще?
Давайте смотрите, мы сейчас посмотрим сюжет, а потом продолжим общение.
Сьогодні буде.
Давайте смотреть.
Приветствую вас, уважаемые телезрители! Сегодня у нас новый праздник и новый обзор на него. Самые смышленые уже догадались, речь пойдет о Дне студента. Итак, студенты народ молодой, зачастую бедный, голодный и постоянно хотящий спать.
Спать. Спать.
Мы на вечеринку.
Вечеринку? Какую вечеринку?
Сначала немного об истории праздника. У нас в Украине этот праздник еще довольно молод, ему-то всего 16 лет. Именно в 1999 году, 16 июня, президентом был подписан указ о праздновании Дня студента 17 ноября ежегодно. Высших учебных заведений у нас в городе хватает. Соответственно, хватает и студентов, причем как местных, так и приезжих. Потому мы решили задать пару вопросов нашим студентам и узнать, как из первоисточника, что же они думают о празднике и какие у них есть пожелания.
Но как проводить, не знаю, наверное, не нужно напиваться, это можно сделать и в любой другой день. Проводить в каких-то хороших воспоминаниях о учебе, о ее перспективах, о том, что можно сделать дальше, и что вообще может дать студентство.
17 числа День студента. Что вы думаете, нужен этот праздник или нет?
Думаю, что нужен.
А что можете пожелать нашим студентам?
Хорошо отметить.
А по поводу учебы там, я не знаю.
Хорошо закончить учебу тем, которые учатся на четвертом курсе, и благополучно поступить студентам, которые только абитуриенты.
В этот день можно отдохнуть хорошенько <laughs> и отпраздновать, да, и отвлечься от этой всей суеты студенческой.
Можно сидеть дома и спать.
Вы думаете, нужен этот праздник или нет?
Без комментариев.
Отлично, без комментариев. На том и спасибо. Ну и напоследок хотелось бы сказать.
Учись, студент.
И все приложится. Удачи и выдержки вам, дорогие студенты.
Скажіть, як будете відзначати це свято?
Анечка, да, что там будет еще?
Ну, особисто я сьогодні відвідаю вернісаж талантів всеуніверситетський, адже проводився у нас на кожному факультеті проводився свій вернісаж, і найкращі, кращі з кращих сьогодні будуть захищати честь своїх факультетів.
Це як звітний концерт прям буде.
Так, має бути дуже цікаво. Ми вас запрошуємо.
Во сколько?
Угу.
В котором часу?
Приходьте о 14:00 в актовій залі.
В два, а приблизительно сколько длится?
Ну, я думаю, що більше години.
Угу.
Окрім цього, також особисто на моєму факультеті, на факультеті історії та права, буде проводитися День самоврядування. Також ми підготували для наших викладачів, ну, мені здається, цікавинки.
Отомстите.
<laughs> Ти, мабуть, активістка, ти в студраді, мабуть, так?
Ні, ми... Так, я культорг факультету і також дуже часто веду всеуніверситетські концерти.
Угу.
А потім додому і робити на середу дуже багато пар.
Кому ты врешь? <laughs> Кому ж ты врешь-то?
6 пар.
Потом же ж на битву вузов ты пойдешь, наверное. Или не пойдешь? Ну, битва вузов.
Битва вузів
Во
О, до речі, що це
була вчора.
сколько она будет?
за проект, розкажіть?
Це проект, називається цей конкурс «Кіровоградський студент найкращий». Беруть участь там усі вузи міста, мають приготувати якийсь номер десь хвилин на 8. Це можуть бути танці, пісні. От наш університет вирішив виставити на цей конкурс, хто показав багатогранність наших студентів, які вміють співати, танцювати, жартувати.
Угу.
Але чомусь послали нас, команду КВН «Принцеси», тому надіслали, виставили.
Послала, может, отправили? А почему вчера он был, а не сегодня?
Делегували.
Не в день студента. Почему сделали заранее? Подготовиться?
Ну, мабуть, за вимогою цього нічного клубу «Ф'южн». Як домовились.
Налаштовують просто людей, знаєш, на святкування. І раніше потрібно проводити такі заходи. Так, дівчата, в чому ще берете участь? Саша, от я знаю, що ти активна і КВНщиця, і брала участь у такому всеукраїнському проєкті «Розсміши коміка».
Так.
До речі, хто не знає, Саша виграла 10 тисяч гривень. Саша, ти молодець. Розкажи, от
Дякую.
Встречайте ее в каждом, да, темном местечке, она с собой их носит.
так, де ще ти береш участь?
Ну, у нас буде проходити ректорський КВН, він буде 25 числа. Це факультети, кожен факультет або за можливості виставляє свою команду, і принцеси також будуть брати участь, буде команда з істфаку також, це СКІФ.
Ось так.
Це буде 25 листопада, тому також приходьте, раді вас будемо бачити. Я також буду ведучою цього концерту.
Угу.
Має бути цікаво.
А что еще интересно сейчас в студенческой жизни? Потому что я так давно там не был.
Дмитро вже в нас старий такий.
Да, я давно так не был. Что сейчас вообще, какие еще мероприятия сегодня запланированы? Вы знаете, не знаете?
Ну, для немісцевих, скажімо так, також там проводяться конкурси, наскільки я знаю, кращий гуртожиток, так?
Так, кращі будуть обирати кращий гуртожиток, кращий блок.
По чистоте, да?
Так, і краща кімната. По-перше, це має бути по чистоті, а по-друге, це мають бути прикрашені блоки. Кожен блок вигадує щось цікаве кожного року, або розмальовують стіни якось цікаво, або щось. Ну і будуть заохочувальні призи.
До речі, щоразу, наскільки я пам'ятаю, то призи були дуже такі круті, то поїздку в Карпати організовують студентам, то ще
Поїздка, так.
Також робили євроремонти в кімнатах або там змінювали двері, там, ну, блоку.
якісь сертифікати.
Ну,
Хороший аргумент для студентів взяти участь у цьому, правда?
Нет, ты не поняла. Они сами делают евроремонт, а все остальные проверяют потом это все дело. Вот тогда это будет действительно действенно. Какие еще мероприятия будут вскоре? Вскоре, вскоре, вскоре. В вашем студенческом жизни, вашей студенческой жизни.
Вам ще мало <laughs> заходів нас.
Я хочу все знать. Потому что у нас есть Ранкова кава подорожує. Может, мы придем, отснимем, посмотрим, расскажем людям.
Ти, мабуть, за принципом тайм-менеджменту живеш, він у нас планує все, знаєте, і хоче на перспективу.
Но почему бы и нет? Что еще будет? 25 мы услышали.
сесія в нас скоро має бути, приходь, можеш
Можете тут прийти.
Тут снимать надо помогать, надо снимать нечего.
допомагати нам писати самостійні.
Нужно помогать. Ну хорошо, тогда, девочки, ну поздравьте всех своих, не знаю, одногруппников, однокурсников с этим праздником.
Одногрупників.
Я поздравляю свій факультет особисто з Днем студента.
Уже битва продолжается, видишь?
Дорогі друзі, я вам бажаю знайти раба, який би написав вам усі самостійні, усі семінари. А ви гарно зустріли День студента, відпочили з класними друзями у класній компанії.
Ну, ми знаємо, що в Україні знайти раба не також і важко останнім часом. Я також вітаю свій факультет, вітаю всіх факультетів, всіх викладачів, особливо яких здаю сесію, вітаю ректора і студентів. Приходьте, вболівайте за нас на всіх заходах, будь ласка, так.
Пожалуйста, да. Спасибо, девочки, с праздником.
Молодці, з користю використали ефірний час.
Да, с праздником. Хорошо отметьте. Не сильно гуляй. А как Анечка правильно пойдет учиться. Молодец. Вот так бы все сделали.
Ми також вас вітаємо з минулим святом вашим.
А, было вчера.
Угу. Так, спасибі, спасибі.
Спасибо большое. Да, и ну, счастья, здоровья, любви.
І успіхів у здачі сесії, до речі.
Да, а мы двигаемся дальше эфиром.
Дякую. Дякую.